Скорпіони, привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Заглянемо трошки в майбутнє, подивимося, яким буде для вас тиждень з 19 по 25 серпня. Почнемо ми з енергії тижня для скорпіонів. Ну, дві то дві. Що у вас буде в особистому житті? В плані фінансів, яким буде тиждень? В плані кар'єри, роботи. І ваш морально-психологічний стан. Енергії. Так, трійка пентаклів з трійкою чаш. Вау, цікаво. <laughs> Тут у мене в голові дві думки. Це або любовний якийсь романтичний трикутник десь на роботі, а якщо ви до того трохи, ну, не любитель, то тут скоріше такий тиждень чуть-чуть на розслабоні. Тобто десь попрацювали, десь відпочили, десь, можливо, якісь свята, десь якісь тусовочки, десь щось з друзями трошки, якогось аперольчика, да, на терасі. Тобто тут, в принципі, і попрацювали, і відпочили. <laughs> Ну, я проясню. Надіюсь, це все-таки не трикутники. Ну, ще глянемо. Есенція. Тут у вас період. Період, що посієш, то й пожнеш. Наступний тиждень важливий для вас. Вам важливо наповнитися хорошою енергією, якимось таким світлим, чистим, радісним. І ви такі, да, вона ж карту смерть витащила. <laughs> А до чого я веду? Вам треба наповнитись цією енергією, вам треба роздарювати також свою енергію для того, щоб ви могли під кінець місяця якимось чином очиститись. Очиститись і, не знаю, ви або будете займатися своїм здоров'ям і будете якусь детоксикацію проводити, на гвоздях стоять. Ну, тобто тут прям наступний тиждень у вас на розслабоні, а під кінець місяця, вочевидь, До вас може прийти розуміння, що треба якісь зміни. І, в принципі, тут може йти якраз питання змін і в особистому житті, і в роботі кар'єри. Ну, ми зараз подивимось на наступний тиждень. Так, в плані туз пентаклів в любовній сфері непогано. <laughs> Загалом це можуть йти подарунки приємні і великі зачасту. Зараз будемо прояснювати для всіх. Для тих, хто в нас зараз самотній із скорпіонів, і що буде на наступному тижні. Так, ну, на наступному тижні скорпіони зрозуміють, що любов приходить і уходить, а гроші треба завжди. Да? Тому, от якщо ви жінка, я бачу, що тут у вас йде бажання ніби як трошки відсторонитися від всіх і від вся, і йти чітко по своїй дорозі, по своєму шляху, який ви визначили як кар'єрний або там, де ви можете себе проявляти. Ймовірно, що на наступному тижні питання любовних стосунків, якщо ви самотні, вас не дуже цікавитиме. Дивіться, не буде цікавити. Тут більше йде фінансовий аспект. І, як не дивно, все-таки розвиток ваш моральний. Може захотітися медитувати, може захотітися якимись афірмаціями займатися. Тобто це теж цілком можливо, і будете більше уваги приділяти собі. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках. Так, ну тут і сам не гам і чужому не дам. Що я маю на увазі? Тут у вас стабільно, тобто в якій би частині любовного трикутника ви не знаходились, на наступному тижні ви не готові з нього виходити. Більше того, ви хочете зберегти ситуацію такою, яка вона є зараз.
Хоча ви навіть і могли у вас проскакувати думки про те, що треба якимось чином визначитись, але тут вам не те, що подобається, навіть не так, окей, давайте я скажу чесно те, що я тут бачу. Якщо якась зі сторін цього любовного трикутника підтримує вас фінансово, ви поки що не готові від неї відмовлятись. Окей? Це не погано і не хорошо. Це просто констатація. Так. Для тих, хто в серйозних, стабільних стосунках знаходиться. Що у вас тут? Так. А тут, мої зайчата, ви будете разом планувати якусь велику покупку, або шукати гроші на цю покупку, або ж до вас прийдуть ці великі гроші на якусь покупку. Це може бути покупка машини, покупка будинку, квартири, будь-що, що для вас в парі є прямо от великою покупкою. Тому що туз пентаклів – це зазвичай прям, ну вау, який горшочок з грошима. Тут може цілком іти ще, да, от питання машини, можливо, другу машину купувати або перепродувати. Теж варіант. Будете займатися такими питаннями. Тобто у вас тут стабільність і загалом ви цілком задоволені вашими стосунками. Тут такі більш побутово-фінансові питаннячка виникають. Або ж ще, якщо ви планували переїзд з своїм партнером, то тут будете збирати активно грошики на це і можете навіть поїхати в те місце, куди ви хотіли переїхати, щоб подивитися, а що там і як воно там. Вибрати житло, наприклад. Ну, тобто, якось придивитися, да, до місця покраще. Теж варіант. Фінанси. А фінанси тут поють романси. Зараз прояснимо. Дивіться, тут може бути яка ситуація.
Якщо у вас саме оце от збирання на якусь велику покупку, то тут може йти думка про кредити, про те, щоб десь отак от зайняти грошей. Але поки не спішіть, подумайте тверезо. Може, ви реально можете, нехай це трошки розтягнеться в часі, але ви зможете своїми грошима це перекрити, а не перекривати потім проценти. Тобто тут я розумію, що вам хочеться чим швидше вже покинути якусь свою оцю от фінансове дно, да, відштовхнутися від нього, але вас тут, скажімо так, просять не спішіть, а дуже чітко і тверезо подивіться, що вам це принесе. Тобто, якщо ви йдете за якимись легкими грошима, то, ну, ні. Не то пальто. Робота. Кар'єра. Так, тут загалом стабільна ситуація, але ми зараз подивимось для всіх, яка вона стабільна, бо в нас же різні категорії людей. Для тих, хто не працює. Ну от, вісьмірка чаш знову ж таки. Бажання покинути оце от фінансове дно, в якому ви можете знаходитись, тому що воно у вас стабільне. Да, вже довгий час, наприклад, ви розумієте, що ви не заробляєте, або заробляєте дуже мало, або ви живете там на якісь субсидії, дотації і так далі. Чого вам реально, ну, блін, не вистачає. Що тут тоді рекомендують карти зробити? Тут вам рекомендують отримати якісь нові навики, підшукати більше якоїсь інформації і пробуватися в різних сферах, різних нішах. Але спочатку оцінити більш реально ваші нинішні навики, що ви можете робити, як ви можете це монетизувати. Зараз дуже багато безкоштовної інформації в інтернеті, тому рухаємось далі. Так, для тих, хто в нас в пошуку роботи, скорпіони, хто прям активно шукає, або не дуже активно, але шукає. Ну, тут, дивіться, Може йти фінансова допомога з сторони вашої сім'ї, або ви можете працювати десь, да, в сімейному бізнесі, знайти таку роботу. Просто будьте дуже обережні з тим, що вам обіцяють. Обов'язково перечитуйте все, що вам дають на підпис, тому що тут, в принципі, буде багато пропозицій роботи. Вам просто треба з цих от всіх красивих словечок, які вам будуть говорити, реально виокремити суть, щоб вас не розвели просто. Для тих, хто в наймі працює. Ну, скажімо так, вас тут можуть підняти на рівень вище. Завдяки вашим знанням, умінням, працелюбності. Якщо ви взагалі з тих людей, які прям от, хочу бути топ-менеджером, або там хочу йти по цій кар'єрній, по кар'єрних сходинках вгору, то це прям ваш тиждень. Тут варто спробувати. Якщо ви на фрілансі, або у вас свій бізнес, на себе працюєте, одним словом. Так, ну тут робота через інтернет, багато роботи. Стабільно вона є. Стабільні офери. Можливо, якщо у вас бізнес такий тільки молодий, який розвивається, ви будете думати про те, якого СММника вам краще найняти, щоб він вам гарно запакував ваші профілі і класно налаштував рекламу. Тобто тут можете йти в сторону інтернету, прям активно розвивати свою сторінку. От, це вам буде приносити більший і більший дохід. Ваш психологічно-моральний стан. Сімірка жезлів. А що таке?
Ну, для когось це може бути такий складний період в спілкуванні з своєю стороною. Дивіться, я вам не буду зараз пояснювати всю теорію, але загалом в нас у всіх, да, всередині є чоловіча сторона і жіноча сторона. І для когось наступний тиждень у скорпіонів це буде робота своєю внутрішньою жіночою стороною. Це з образом мами, з образом себе як жінки, так, якщо ви жінка, з образом ідеальної жінки, якщо ви чоловік-скорпіон. Тобто тут ситуація роботи над собою психологічної. Можливо, ви для себе якісь нові цінності відкриєте і свою цінність побачите. Тому що тут вас, скажімо так, спонукають до того, щоб ви попрацювали над своєю стороною, це от жіночною, ніжною, м'якою анімою, да, якщо ми по Юнгу підемо. Можливо, десь дали їй в чомусь волю. Ви скажете, їй тільки дай волю, в мене грошей не останеться. Ну, іноді треба і так. Іноді треба їй дозволяти трошки більше. Можливо, вона хоче піти манікюр зробити. Ну, спитайте її, що вона хоче. Що ваша внутрішня жінка хоче. Тому тут активна робота над цим. Для тих, хто в терапії, це може бути от якраз таки образ матері. Активно пропрацьовуватись. Або вас як матері. Або ваші упереджені якісь, можливо, чи стереотипні уявлення про роль жінки, чи про шлюб загалом, та, про ролі чоловіка і жінки. Тобто тут все, що буде стосуватися оцих от дуальностей у вас. Можливо, будете пропрацьовувати те, як ви самі поводитесь, да, в стосунках, якщо ви жінка. Чи ви себе проявляєте як жінка, чи ви себе проявляєте як чоловік в стосунках. Оце, до речі, дуже цікавий момент, який ми зараз, упускаємо, ми на це не звертаємо уваги. Це дуже важливо. Що ж, скорпіони, цікавий у вас тиждень. Буду очікувати на ваш зворотній зв'язок. До нових зустрічей, до нових відео.